Почнемо ми з оперативної інформації. Є у нас така традиція. А, і поки от є війна, вона зберігається, тому що мова йде, звичайно, в першу чергу про обстріли. Ми з цього будемо починати. Але Дніпро, друзі, от е, тут про Київ багато хто пише. Я хотів би з Дніпра почати, тому що, ну, жахіття, направду. Давайте зараз продемонструємо певні кадри, світлини, серед іншого, так? Ось те, до чого призводить, призводить а, російська агресія. Дніпропетровська область. Внаслідок атаки Р Ф дронами загинула дитина. Ще одну врятували з-під завалів, повідомляють представники Де Ес Ен Ес. В Самарівському районі ворожий Б П Л А влучив у житловий будинок, під завалами опинились діти. Місцеві мешканці самостійно витягли одну дитину, проте дівчинка дві тисячі дванадцятого року народження, на жаль, померла дорогою до лікарні. Ще одну дівчинку дві тисячі дев'ятнадцятого року народження врятували рятувальники і передали медикам, йдеться у повідомленні. Батьки дітей теж постраждали, але від госпіталізації відмовилися. Також в Де Ес Ен Ес додали ще одна світлина, що у Синельниківському районі внаслідок удару була пожежа на підприємстві. Тут попередньо загиблих та постраждалих немає, про це мовиться у е, повідомленні. Тепер дещо розгорнуто звернемось до цього. Значить, хочеться сказати про таке. Е, Розширена інформація. Дівчинка шести років постраждала, двоє дорослих, усі на амбулаторному лікуванні. Про це голова ОВА повідомляє. Частково зруйновані приватний будинок і господарська споруда. Ще одна оселя і гараж пошкоджені. Ще внаслідок атаки по області, в цілому, зокрема, Слов'янська громада через удар Б П Л А зайнялося аграрне підприємство. По Великомихайлівській громаді, що на Синельниківщині, Р Ф завдала удар кабом. Наслідки зараз з'ясовуються, поки що не можемо сказати. По Нікопольщині поцілили артилерію та еф пі ві-дронами, поранена сорокасемирічна жінка, вона госпіталізована у стані середньої тяжкості. Понівечені інфраструктура, два приватні будинки, господарська споруда, лінія передач. Друзі, це те, що стосується Дніпропетровської області. Тепер увагу звернемо, зокрема на Київ. От КМ два сьогодні повідомляє про що? Про те, що о, фактично, <clears throat> значить, за минулу добу повітряна тривога у столиці оголошувалась тричі у зв'язку з загрозою застосування балістичного озброєння і через загрозу атаки ворожих ударних Б П Л А. Внаслідок нічної дронової атаки в околицях Києва в повітряному просторі столиці було зафіксовано одинадцять ворожих Б П Л А, з них дев'ять знищено засобами П П О, два локаційно втрачені. Ураження об'єктів критичної інфраструктури не допущено, йдеться в окремому рядку. В межах Києва внаслідок падіння уламків одного із збитих дронів зафіксоване займання на території бази відпочинку у Деснянському районі. Є руйнування, пошкодження будівель, автомобілів. На місці продовжують працювати рятувальники. Інформація станом на восьму ранку. Я думаю, що от минула година, а, вони продовжують свою роботу. Троє людей звернулися по медичну допомогу на місці без госпіталізації. Бажаємо якнайшвидшого повного одужання постраждалим. А тепер, друзі, що стосується ситуації на болотах, тому що, ну от, дивіться, значить, Кирилівка. Подивимось.
Да? Это после... О, опять взрыв. А что ж там взрывается? Ничего себе, какие клубы дыма. Вот это да.
Вот это да. А що там взривається? Ну, давайте я поясню тоді, що там, що там вибухає. Значить, в російській Кирилівці поблизу Новоросійська сталася пожежа на стоянці вантажних автомобілів і цистерн з пальним. Очевид, очевидиця на відео повідомляє про три вибухи. За кілька хвилин до інциденту російські моніторингові ресурси попереджали про можливу загрозу ракетного удару Нептуном у цьому районі. Інформація про можливий ракетний удар наразі не підтверджена. А далі у нас що, друзі? У нас Рязань. Послухаємо, подивимось. Ну, я, я думаю, що тут не так зображення, як звук нас цікавить. Значить, БПЛА атакували нафтозавод в Рязані, мінімум п'ять гучних вибухів. Ну, один з них ми чули щойно. Були чутні ці вибухи на якраз стороні місцевого ен пе зе вночі. Російські ЗМІ повідомляють. Також декілька вибухів прогреміло вночі над Дзержинськом Нижньогородської області. В Міністерстві вбивств Російської Федерації повідомили, що ППО вночі знищило нібито дев'яносто один безпілотник. А у нас далі е, Липецька область. Ну, це, напевно, тривога, швидше за все, звук, характерні звуки, принаймні. А Збройні сили України. Ну, принаймні, так пишуть російські пабліки, що Збройні сили України, ми цього не знаємо. Якісь невідомі безпілотники невідомого типу, невідомого походження атакували місто Єлець або Єлець, я не знаю, виправляйте в коментарях, як правильно, Липецької області. Зі слів місцевих, вони почули перший характерний хлопок о двадцять другій, бавовна двадцять другій сорок п'ять, а також звук сирени. Так, це була сирена. Раніше в регіоні оголошували загрозу атаки БПЛА з червоним рівнем загрози. Жителів там закликали, значить, залишатися в будинках. Нагадую, обговорюємо, друзі, ситуацію в Росії в контексті повітряних ось цих тривог і, зокрема, щойно була Липецька область. Ну і завершуємо ми Калужською областю. Ем, да, Калужська область у нас. Атака е, БПЛА на Обнінськ, Обнінськ Калужської області. Місцеві повідомляють про бавовну на вулиці Курчатова і вікна, що трясуться. Звуки також чули жителі з сусіднього Жукова. Раніше, ем, нагадаю, як дописують в цих російських пропагандистських пабліках, нібито Збройні сили намагалися атакувати Рязанську і Липецьку область. От ми, зокрема, прояснили ситуацію, яка стосується а, загального, да, тривоги на болотах станом на дев'яту десять. Пане Бориславе, як вам?
Дивіться, нічого нового. От я дивлюсь просто, нічого нового. Я можу сказати тільки одне. Росіяни не можуть зрозуміти, за що до них прилітає, і постійно підтримують атаки по цивільній інфраструктурі. До речі, це показова історія. Ми б'ємо по військових об'єктах, ми б'ємо по законних цілях, по логістичних центрах зі зброєю, по арсеналах. Ми б'ємо по тому, що допомагає війні. Вони б'ють по домівках з українцями, з дітьми, з траками. З... Вони б'ють, щоб зробити нам боляче. Ми б'ємо так, щоб вони не могли воювати. Різниця відчувається, але це різниця в підходах. підходах. І найголовніше, щоб всі зрозуміли, коли росіяни починають розповідати про щось, що це не вони, вони били при, по цілях, то, ви знаєте, я можу сказати, що вже не тільки в Європі їм не вірять. Я читав на днях статтю, яка виходила в Аргентині, де доволі спокійно ставляться до Росії і України, бо ми дуже далеко від них. А тут вони з фотками вийшли, і там доволі непогана стаття про те, що Росія не просто бреше, а маніпулює свідомістю суспільства світового, і світ мовчить. І це про те, що безпорадна світова система і щось треба робити. Тобто росіяни вже нікого не переконують. Але чому вони роблять, я вже казав, тому що є, існує доктрина Герасимова, згідно якій терор, а, війна в інформаційному просторі, політичні методи а, і все інше є частиною елементів війни, яка повинна вести Росія. Вони прирівняли все це до воєнних дій. Вони є військові злочинці, і це треба визнати і зрозуміти. Але е, найкраще, щоб всі ті, хто мають відношення до ракетних обстрілів, е, як швидше, якомога швидше потрапляли на концерти Кобзона. Як сталося, наприклад, з генералом Москаліком. До речі, ідеальна ілюстрація ситуації, що хороший москалік, дохлий москалік. Тут все співпало. Тому можу сказати, чим більше буде дохлих москаліків, тим краще буде для всіх.
Пане Бориславе, так, багато тем, дуже багато запитань до вас. І, по-перше, я розділяю ваші слова, погоджуюсь, друзі, якщо ви, так само, як і я, підтримуєте те, про що щойно сказав пан Борислав Береза, напишіть в коментарях, будь ласка. Ну, давайте насипемо добряче коментів, тим паче реально така подія, яка стосується ліквідації е, злочинця з вищого, з вищого ешелону. Це, до речі, не, не просто там якийсь там генерал кабінетний. Ця людина ще й москалик, ще й, здається, приймав участь в якихось нормандських форматах, да? Там займався ось.
Ні, ні, там не цього так, там не цього цікаво. Ця людина е, є тою, яка узгоджувала цілі і об'єкти, для е, яких потім використовувалися для нанесення вогневого враження ракетами. Саме він погоджував а, нанесення удару по Кривому Рогу, по Сумах, по Києву, по Дніпру, Одесі. Він та людина, яка приймала рішення. І повірте, сьогодні в Москві величезна кількість генералів не просто нервуються, а розуміють, що ну не все в них добре. Більше того, вони починають розуміти, що об'єкти, по яких можуть прилетіти, можуть потім стати причиною їх утилізації. Але поки що це тільки страх, а повинно бути, щоб вони були в цьому переконані. Тому українські спецслужби, і не тільки українські спецслужби, повинні працювати зранку до ночі, щоб росіяни боялися українців так само, як вони бояться чеченців. Тому що після того, як закінчилася Друга чеченська війна, в Росії страх перед чеченцями живе і досі. Скільки років вже закінчилося, подивіться, вже скільки, більше двадцяти п'яти років закінчилося, але страх існує. Чому так сталося? Ну, тому що росіян міфологемами і доказами залякали. І вони вже передають цей страх своїм дітям. Так от вони повинні лякатися не чеченців. До речі, там щось з, Кадир, з Кадировим щось повинно пов'язано бути. Але ні, вони бояться всіх чеченців. Це страх. Це такий тваринний страх. А вони повинні боятися, що до них вночі прийде і навіть не бабайка, а українець. І якщо ти був замараний у війні проти України, то він до тебе прийде і далі тебе буде неперелівки.
Да, да. Um, і це потрібно розуміти кожному військовому злочинцю. Ми продовжимо, друзі, наш ефір. І про що ми зараз будемо говорити? Ну, звичайно, про те, що вчора заявили в Кремлі так зване триденне перемир'я. Значить, восьмого, дев'ятого і десятого травня Путін оголошує перемир'я, знову цинічно оголошує, знову не погодивши його ні з ким, абсолютно так, в односторонньому порядку, і кажуть про те, що ну вот мы рассчитываем, что Украина тоже будет соблюдать это перемирие, а если нет, будут зеркальные меры, ну і так далі, це в їхньому стилі. Як, як далі все розвиваються події? Там у нас реагують відповідним чином. А, значить, в офісі президента Дар'я Зарівна заявляє, що припинення вогню має бути безумовним, тому що все інше – це тактичні ігри Путіна. В ем зе ес кажуть, що якщо Росія справді хоче миру, то вона негайно має припинити вогонь. Якщо вогонь можна припинити зараз і з будь-якої дати на тридцять днів, це реально, а не тільки для параду, сказав Сибіга. І президент, от я сьогодні вранці читав, він, здається, в рамках вечірнього звернення також сказав, але от журналісти це подали так, що нібито відхилив президент так зване перемир'я від Путіна. Я цього не побачив, я побачив, що він просто простір залишив, якщо чесно. Що це означає? Чому він це робить? Чому Путін це робить? Як реально... А, і ще дуже важлива історія. У Трампа Керолайн Левіт, очі... ну, прес-секретар Білого дому, сказала про те, що Це все дуже добре, звичайно, але якби треба, щоб перемир'я тривало довго, то воно було всеосяжне, довго тривало. Три, три дні – це таке собі перемир'я. Як правильно це читати, пане Бориславе, з політичної точки зору? Як це розуміти правильно?
Давайте по черзі. Перше, чому Путін об'являє про перемир'я?
Да.
Він проголошує перемир'я і каже, все, от з такої, з такої дати до такої дати, а, у нас перемир'я буде нормально, все, стріляти не буду. Є така, ну, відома технологія в інформаційному просторі. Якщо ти щось заявив, але не зробив, в інформаційному просторі це існує. Якщо ти щось зробив, але про це не розказав, цього не існує. Тому заявити про мирне припинення вогню або якийсь мирний свій план на три дні не стріляти, це він робить. Але ми ж пам'ятаємо, скільки було атак і скільки обстрілів під цей час. Так, міста не обстрілювали, але на фронті в мене побратими на Лиманському напрямку, на Курському напрямку, і вони кажуть, що там не зупинялася війна на, на, на секунду. Більше того, один з них запропонував, не хочу я, я собі, просто в подарунок китайський мотоцикл. Я кажу, звідки у вас там китайський мотоцикл? Говорить, залишились після цих, <clears throat> там, визначення таке не дуже для Ютубу, можуть забанити. Тому для окупантів, для окупантів, від окупантів.
Зрозуміло.
Я кажу, слушай, хороший мотоцикл? Він говорить, непогано, але треба відмити від окупанта. Тому така історія. Все, в наступ вони йшли, тому не треба розповідати. Але тут цікаве інше. Це не для нас, це не для кого іншого. Це для всього світа і для Трампа. Пояснюю, що відбувається. Путін хоче перехопити ініціативу і показати, що перемир'я буде тоді, коли він хоче. От він зараз запропонував і все. Але скажіть мені, будь ласка, от я вчора в ефірі з Євгеном Магдою це казав, а хто заважає президенту України сказати, почекайте, перемир'я не з сьомого травня, а з першого травня. По-перше, це велике, велике свято всіх робочих у всьому світі. Тому його, до речі, святкують і в Європі, і в Штатах, і це не робочий день. Так от, ми проголошуємо з першого травня. І якщо хтось не приєднається до цього, то ця падлюка не хоче миру. Він повинен перехоплювати ініціативу. Це лежить на поверхні. Але для того, щоб зрозуміти, навіщо було зроблено, треба послухати повністю слова пані Левіт, яка є спікером Білого дому. Що вона сказала? Вона сказала так. Сьогодні зранку я розумію, що Володимир Путін запропонував тимчасове припинення вогню, але президент США ясно дав зрозуміти, що хоче постійного припинення вогню, перш за все, щоб зупинити вбивство, припинити кровопролиття. І хоча він, як і раніше, оптимістично налаштований на укладення угоди, він також реалістичний.
Це таке останнє попередження Путіну. Я розумію, що у нас в Україні всі не люблять зараз Трампа по багатьох причинах, і це обґрунтовано, але вона намагається передати головний меседж Путіну, який це перемир'я проголосив для Трампа, щоб підіграти, показати, бачиш, я, от, я, я не проти, я можу оголошувати перемир'я, але мені треба щось отримати. А Трамп показує, що все, все, що хотів, ти вже отримав. План тобі вже запропонували. Коли ти пропонуєш якісь перемир'я, вони повинні бути не на один день, не на три дні. Вони повинні бути великим і бажано всеосяжним. І от зараз е, у Путіна думають, що робити. Тому що вони спочатку взяли актив, активність, перекинули м'яч на бік України і Сполучених Штатів, а тут відбулася синхронна ігра. Коли Україна каже, ну ні, які там на одноденні, триденні, все, припинюємо вогонь, тоді нормально. Або, ну, вчора, хто не пам'ятає або не звернув увагу, вчора а, над Москвою лунала повітряна тривога. І це не випадковість. Сьогодні у Підмосков'я прилетіло. Це така мотивація додаткова для Путіна. Бо дев'ятого травня треба бути повним дебілом, щоб не використати це і не, щоб не були прильоти по Москві. дев'яте травня а, повинно стати такою історією. При тому, навіть, я вам кажу, як є, якщо би можна було, от вчора Магда запропонував, я підтримую це, щоб були прилетіли і сіли на Червону площу просто наші літачки. І от це маленькі картонні, які сміються в Росії, але вони так непогано вибухають, що потім росіянам щось не дуже смішно. Так от, якщо б вони масово сіли на Червону площу, це було б такий показовий ляпас, дев'ятого травня мається на увазі, це був такий показовий ляпас Путіну, що нормально. А якщо б вони ще й вибухнули серед того потоку військової техніки і військових, які хоче вести Путін, ну це було б геть інше. Тому зараз фактично ми побачили, як Путін імітував бурхливу діяльність і отримав синхронну відповідь від України і Сполучених Штатів. Ніхто не підтримав це перемир'я, але Путін буде далі тиснути, розповідати і все інше. До речі, я хочу звернутися зараз до наших глядачів. А скажіть мені, будь ласка, а от якщо б у вас був вибір нанести удар по Червоній площі дев'ятого травня, розуміючи, що прилетить щось у відповідь, якийсь орешник, ще щось, або не робити цього, що б ви набрали? Напишіть в коментарях, будь ласка, удар чи утримався. От одне слово, удар, утримався, або удар і утрималася. Напишіть. Ну, дуже важливо це. Ну, хоч ми подивимось, як налаштована наша аудиторія, яка сьогодні нас дивиться. Ви підтримуєте удар дев'ятого травня, якщо Путін відмовиться від всеосяжнього припинення вогню? Якщо Утримається. Ви, ви утримуєтесь? Не треба. Пишіть про це. Якщо нанести удар, пишіть удар. А ми зараз порахуємо, подивимося і проаналізуємо настрої наших глядачів.
Тут вже почали писати.
Це і правильно, я, я вважаю, це треба робити більше того.
Да.
От я скажу чесно, я вважаю, що суспільство повинно казати, що воно хоче. І ще одне. У України є потужності. Б'ють по Єлабузі, б'ють по містах, значно знаходячись на більшій відстані від кордону України, ніж Москва. Тому по Москві може прилетіти. Президент там розповідав про три тисячі ракет. Ну, вже, якщо я не помиляюсь, квітень закінчується. Перша тисяча ракет повинна вже бути, по двісті п'ятдесят ракет на місяць. Але якщо навіть тільки десять є, це теж важливо. Навіть якщо всі десять зіб'ють над Москвою, дев'ятого травня це буде дуже показова історія. Бажано, щоб не збили все ж таки, щоб були прильоти по центрам прийняття рішення. В Москві, до речі, є і військові частини, в Москві є і об'єкти П П О, в Москві є і інші цікаві місця. Наприклад, якщо я не помиляюсь, на площі Дзержинського Ф С Б все, що стоїть. Тому є куди бити. Питання в тому, чи розуміє це Путін і чи захоче робити це Зеленський. Все, все лежить тут на поверхні. І щоб поставити крапку в цій історії, відповідь синхронна від Києва і Вашингтона – це не випадковість. Це зараз якраз та сама історія, коли дотискають Путіна. І коли багато хто розповідає, та ні, Трамп повністю з Путіним, це маячня. Це відверто маячня, і я поясню зараз чому. Дивіться, ще на початку другої каденції Трампа, тільки на самому початку, я казав, що він розчарується у Путіні. Казав про те, що Путін кине Трампа. Казав, що Дональд Трамп образиться і почне діяти як класичний мстивий нарцис, який публічно отримав ляпаса за те, що його кинули. А, Трамп вже розчаровується, і це ми бачимо і по його заявах, і по всьому іншому, і по реакції його оточення, того ж самого Ліндсі Грема і всіх інших. Це вже помітно. Те, що Путін кине Трампа, це гарантовано. Це можна, знаєте, як бабці не ходи. А Путін його вже кидає, до речі, з бажанням статусу миротворця на сто днів президентства. І коли це станеться остаточно, то почнеться третій етап. Нам треба це розуміти. Форму третього етапу ми будемо, ми побачимо, але а, обере його Трамп, і він точно буде. Як казав Кучма, це ж вже все було. Це ж було вже.
Пригадайте першу каденцію Трампа. Ті самі заяви, ті самі тези про друга Володимира, ті ж самі заяви про, що будемо спільно співпрацювати, і схоже сподівання Трампа. А що було далі? Далі Путін кинув Трампа і закриття диппредставництв, велика висилка дипломатів, розірвання партнерств, закінчення спільних програм, передача Україні летальної зброї, багато всього іншого. Це ж все було, ще раз кажу. Тому тут без здивувань, і якщо Трамп забув про це, то я думаю, що він, ну, може, не хоче дуже згадувати про це, але Путін та геть не змінився і зміг довести, що кине завжди будь-кого при будь-якій можливості. Тому Трамп буде кинути найближчим часом. І от єдине питання, яке в цій конструкції в мене ще є, то чи подолає Трамп свою неприязнь до Зеленського чи ні, щоб помститися Путіну. Бо якщо подолає, то для нас відкривається велике вікно можливості. І не тільки в потужній більшості і постачанні зброї. Ні. Там ще багато цікавого є. Але якщо не подолає, то проблеми будуть і у нас, на жаль. Тому що,
А ще не подолав, пане Бориславе, вибачте, ще, ще не подолав, тому що після Ватикану здалося ще якесь потепління, да? От, е, відлига.
знаєте, коли щось здається, треба хреститися. Ну, щоб морок спав. Тут ні, Трамп не забув першу свою каденцію, не забув те, що збрехав йому Зеленський, дав обіцянку, не виконав, не забув, через кого він отримав перший свій імпічмент, не забув. Він все це не забув. І він, до речі, досі вважає, що Байден і Зеленський відібрали в нього другу каденцію. От тоді ж, ну, замість Байдена. Тому ні, він не забув це. А от бажано, щоб він ще не, не забув, а дуже швидко відреагував на Путіна. Він відреагує. Питання коли. І ще одне. Трамп не проросійський, Трамп не проукраїнський, Трамп навіть не проамериканський. Він протрампійський. Він про себе, про свої амбіції, про свій егоїзм, про бажання залишитися в історії, про... Ну, до речі, якщо хтось хоче подивитися на... про що Трамп, це може подивитися на Зеленського. Бо Зеленський – це Трамп на мінімалках. А, ну, тому що у Трампа більше амбіцій, більше досвіду, більше розуміння, більше ресурсів. Він теж шоумен. І він захоче геть іншого. Він не захоче поразок, він не захоче ляпасів, бо ми вже це бачили. Е, тому не треба сприймати його якось там проросійську або навпаки антиукраїнську. Ні, в нього своє в голові і все інше його не, не хвилює. Це погано для Америки, яка є світовим полісменом, це погано. Для нас теж. Але є, що є, і треба вчитися з цим працювати. Якщо не вміє наша влада з цим працювати, це проблема нашої влади, які стають потім вже нашими особистими проблемами. В будь-якому випадку, я впевнений, що все, що зараз відбувається, призведе або до того, що Путін все ж таки схамениться і вирішить, ну, більше не провокувати Трампа, або ми побачимо, як Трамп реагує на те, що він знову отримує публічний ляпас, як і при першій каденції. І тут бажано, щоб він не стримував свої емоції.